Ми багато раз пробиралися в школу, нас викривали, палили, виганяли. Що тільки не було. Сьогодні ми знову намагаємось проникнути в школу, але на цей раз ми будемо не як учні, тому що вже це паливно, навіть ми не можемо це загримурувати себе якось.
Так паливно, як цей парик. Напишіть в коментарях, до якій хвилині мене просто спалять та виженуть.
Незабаром розпочинається лінійка, нам треба поспішати. Ми сьогодні підготували декілька образів. Як мінімум, ми будемо типу вчителі. А Артур просто ізвращенець. Ну. Додивись обов'язково до самого кінця, щоб побачити, спалять нас чи ні, і кого першого. Зараз ми з Артуром будемо спорити, хто заходить перший. Magic Five. Я перший.
Велі.
А.
А, да, ти перший. <laughs> Да, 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 йди, пішов, давай.
<laughs> Я дуже нервуюся, тому що, по-перше, я вже давно це не робив. По-друге, мені здається, доброго дня, з нами привіталися, ніби ми справжні вчителі. <laughs> Бачу, посміхаються деякі хлопці. Це означає, як мінімум, я вже паливно виглядаю. Добре, так, дивись, вони вже трохи сюди дивляться, тому залишайся тут, знімай здалеку, а я буду знімати все далі на телефон. Все.
Добрий день, а можна сфоткатися?
Добрий день. А хто я?
Magic Five, борода. Діма.
Це все провалилося ще до того, як почалося.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. До кого?
А, я в двісті двадцять четвертий кабінет. А, там, а, я не пам'ятаю, як її звали, мене запросили.
До кого?
Треба. Доброго дня. О, до речі, ось колега, я її знаю. А, так, ось.
Який прізвище?
Прізвище колеги? О, я там... Олена. Чи Іра, я не пам'ятаю. двісті двадцять четвертий кабінет запросили, треба, от, щоб...
Дзвоніть, хто запрашував, хай вас проводить.
Тоді зараз позвоню, зараз вернуся. Дякую. Дуже крінжова і тупа ситуація. <laughs> Я такий кажу, он, я знаю ту жінку, це ж, ну, це, це Олена, як прізвисько? Я кажу, чи Іра, я не пам'ятаю вже. І вони навіть, ну, не посміхаються. Мені здається, що буде важко. Буде важко, але у мене є план Б. Я розумію, як можна ще туди зайти. Будемо намагатися. У Артура точно в жопа. Він в костюмі цього фріка точно не зайде.
Ну що, друзі, я вже готовий. Блін, я так стрімаю, що мене спалять, тому я буду намагатись зробити все незамітно. Доброго дня. Добрий день.
Доброго дня.
Е, я новий вчитель і до Людмили Яковлівни.
Дзвоніть, нехай Людмила Яковлівна вийде.
Дзвони.
Всім добрий ранок. Що у вас тут?
До... Доброго ранку, я на роботу до вас, хочу проконсультуватися і за... вам дзвонив вчора. Можна все, дякую велике.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Новий наш працівник іде влаштовуватись на роботу на посаду асистента вчителя. А, на вчителя, на посаду математики.
Математика, точно. Я і цифри, це ж одне ціле.
Так, присядьте, будь ласка, і почекайте. Я зараз піднімуся на другий поверх і я вас прийму.
Добре. Дякую. Дякую. Я, чесно кажучи, думав, що мене пов'яжуть. Доброго дня.
Доброго дня.
Вчителя зі мною вітаються, діти не впізнають. І єдине, що хочу сказати, Борода просто був неправий. Думаючи, що я не зміг пройти, я взагалі думав, що цей парик, він взагалі не схожий. Всі зрозуміють, що це не я. Але зараз ми ще пройдемось по класам. Я подумаю, куди мені зайти, щоб здивувати людей. Погнали. Доброго дня.
Почекай, я ж не Артур Томашевський.
Татуировки видно.
Блін, все таки видно. Один серед усіх поки що впізнав. Привіт.
Я вас знаю.
Ти мене впізнав?
Так.
Грим взагалі не допоміг, друзі. Взагалі. Да, давай сфоткаємося. Все, контора спалилась повністю. Я буду намагатися зайти у якісь класи та дивувати діточок. І одинадцяті, десяті, різні класи буду заходити. Які саме фокуси будуть, я ще сам не знаю, але буду робити все на імпровізації. Тому додивись до кінця, що відбудеться.
Сантехнік Анатолій. Схожий небрачний брат Маріо. Жарти жартами, але по факту пройти в школу, в якій ми були декілька разів, дуже складно. Я, чесно кажучи, думав, що буде набагато простіше. По-перше, нова охорона, вони не знають нас. Я думав, буде багато простіше. Друга спроба. Оце перепустка усюди. Якщо у вас є отака річ, <laughs> ви прийдете де завгодно. Сантехнік Анатолій в ділі. Зачинено.
Відчинено.
Доброго дня. Андрющенко Денис, чи хто, я не пам'ятаю фамілію, казали, щоб підійти до першого поверху, е, якась там часть через охорону.
Зрозумів, вам треба через охорону. Звичайно, лише через охорону записуєтесь у журнал.
Добре, дякую. <laughs> Оцього я не очікував, що хтось все ж таки відкриє. Коротше кажучи, стрімянка не працює, закрили вже там двері, пішли сюди.
Бачу, що більшість дітей зібралися у кабінетах. Я не знаю, на який саме кабінет я потраплю, тому зараз буду потихеньку йти, дивитись, в який можна зайти, і в той зайду. Я не знаю, що там буде, але вони там розмовляють, тобі ж, мабуть, вчителя нема, і це моя можливість просто туди зайти. Бу! Супер! Де вчитель? Де вчитель? Де, де, де вчитель? Немає? А, а хто мене впізнав? Тобто парик не допоміг взагалі, да? Повна хрінь, да? Татуїровки спалили? Тільки треба дуже тихо, тому що якщо е, хтось нас почує, мене спалять і директор мене звідси вижене. Домовились? А, супер.
А где борода?
Кстати, як справи у Бороди? Я навіть не знаю, пробрався він чи ні.
Давай, переход.
О, доброго дня. Там е, Андрющенко Сергій е, казали підійти на цей драбиною, там е, подивитися, якась там ситуація.
Насчет вас розпоряджень не було, так що дзвоніть за входу, до Ні.
Ага, дивно. Вам не казали, так? Ага, добре.
Посвідчення ви якісь маєте?
Так, так. Е, та зараз е, руки зайняті.
А можете
Добре, зараз принесу.
пред'явити?
Добре.
Куди ти не зайдеш, крізь стоїть або охорона, або вчителі. Я як дебіл себе відчуваю. Перевдягаємося знову і шукаємо інший вихід. Відкривають, бачиш? Бачиш? Відкривають. А, вибачте, а можна через цей прохід пройти? До Андрюшенко Васильовича по поводу цього е, водопроводу.
Ви записувались на центральному вході? Через центральний вхід, будь ласка.
Ні, там через... Добре, дякую. Ну, я, я намагався. Ну, блін, ну вроді сантехнік, ну хіба ні? Ну, у мене є ще невеличка ідея, як можна зайти в школу так, що до тебе не докопаються, і, в принципі, це буде, мені здається, не паливно. Тому все буде ок. Поїхали.
Слухай, в мене прохання до тебе. Зможеш знімати на мій телефон? Тільки нікуди не тікай, коли я тобі його дам, добре? Я тобі даю, і ти зможеш мене знімати реакцію усіх. Погнали. Росік, можеш, будь ласка, стати чуть-чуть правіше? Так, у кого є цей бумажка? Зможеш дати? Єсть? Я вам зараз покажу дуже круту штуку. Готові? Бачите, що я зробив? Кульку. Якщо потерти волосся, ця кулька, вона має змогу оп, примагнітися. Дивіться, якщо потерти знову, вона магнітиться. Це все електроенергія, і вона прям магнітиться повністю. Видно? Дивіться уважно, папірчик. Я дуже повільно почну робити ось так. І дивіться уважно. Я проведу руками, що ніде нічого немає. Я відійду від неї. І вона по магнічному полі зависає. Тепер дивіться, назад. Вона падає. А тепер скажіть Вінгардіум Левіоса. Я відійду. Вам сподобалось? Було круто? Давайте сфоткаємося швиденько. Давайте. Есть, держи.
Спасибо.
Есть, спасибо тебе. Є.
Я тоже показываю фокус. Там бумажка. Magic Five топ. Артур топ, Борода топ, Євтушенко топ.
Тому не раджу. Знаєш, що краще тобі раджу?
Батя тоже топ.
Купи білу телефон.
Батя респект.
Мені треба той, у кого окуляри. У мене чисті руки, нічого немає. Знімай окуляри. А, проведи отак руками зверху, знизу, отак поруч. Тепер знизу проведи повністю. Тепер бери свою праву руку, клади мені сюди. Сюди прям. А ліву клади мені так само. Бачите, нічого не відбувається. Тепер на рахунок три, один, два, три вони... Супер, це твої окуляри. Діти, дякую вам велике за те, що ви підписані. Ставте вподобайки на те, щоб український контент був крутий. А я пішов далі. Все, друзі, всім бувайте! У-у-у!
Бувай, бувай. Ну, добре. <laughs> Давай з тобою. <laughs> Добре.
Добрий день. А що ви робите в моєму класі?
А...
Так, крізь є люди. Доброго дня. А ви не знаєте, а як можна залізти в школу через вікно так, щоб не, не побачили? Не знаєте? Добре, вибачте. Мені здається, зараз я пожалкую за свої дії, але других варіків нема. Я чую, що в тому класі і в тому є люди. В цьому я відчуваю, нікого нема. А, так, якась людина йде, зараз пройде людина, і ми будемо намагатися. А чому мені паритись? Я ж типу сантехнік, який ліз у вікно, бля. До речі, ти лишайся тут, не заходь всередину. Все, чисто, всі втекли.
Я чую, там хтось є серед дітей, але не чую дорослих голосів, тому мені здається, що там вчительки нема. З Богом, поїхали. Привіт! А вчительки нема? Ну, добре.
Я тут цей, подарунки приніс.
Але хіба я схожий на бандита?
Не, ну мало ли, можна через двері зайти, конечно.
А, я хотів через двері, але там якось не вдалося, не повелося.
Доброго дня.
Доброго дня. А ми ж <laughs> штори.
Потрапив. Я розумію, штори.
Штори цей, вони. Я заліз їх поправити, бо вони там лізли там звідти.
А хто ви такі? Да, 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 а у вас посвідчення є?
Зараз там є, зараз ми зробимо все.
А пройдемте з нами, будь ласка.
Давайте. Я зрозумів, добре, без питань.
Пожалуйста, ми вас проведемо. Проведемо, зараз викликаємо поліцію, з'ясуємо, хто ви. Я педагог по математиці, я приплутав клас, це не, це не шостий чи який? Це було. Добре, все, дякую. Це просто жесть, я не очікував, що вчитель буде за дверима. Блін, погнали далі. Я вибачаюсь, а там Людмила Яковлівна кличе всіх на лінійку чогось. Круто, коли... Дякую. Привіт! Насправді я тут не просто так, ми зробимо дещо круте, те, що ви запам'ятаєте на все своє життя. У всіх є мобільні телефони? Дістаємо їх. Відкриваємо всі телефони. Відкрийте калькулятор. Треба рандомні числа. Я ж не міг домовитися зі всіма вами, правильно? Ви відкрили телефон, ви будете робити все однаково, що я роблю, то і ви. Задумай число е, двозначне, але давай так, щоб було цікаво, згадай свій перший поцілунок. Скільки тобі було років, коли це трапилось? І скажи на вушко тільки нікому. тринадцять, запишемо. тринадцять, всі записали? Любе двозначне число. Кажи його. сорок вісім. Пишемо всі місці сорок вісім.
Плюс?
тринадцять помножити на сорок вісім.
Да боже.
У всіх вийшло шістсот двадцять чотири. Тих номерів, якого я бачу.
Да. Да.
Є бумажка? Хто зловить, той буде казати. Погнали.
Паша, давай.
У всіх зараз шістсот двадцять чотири.
Да. Да.
Кажи чотири цифри, які всі зараз запишуть. Просто запишемо. Кажи.
Чотири, шесть, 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 шесть.
Да. шесть, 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 шесть. Чотири цифри є?
Настя.
Все умножили на шесть, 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 шесть.
Настя,
Тепер тиснемо плюс.
плюс.
У всіх вийшло число сорок один, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, чотири.
Да. Да.
Тепер цікавий момент. Тиснемо плюс. Треба рандомні цифри. І сама тисни на будь-які числа, тільки не скинь, будь ласка, калькулятор. Раз, два. Ти натиснула десять. Ще сім цифр. Давай ти. Давай. Раз, два. п'ятдесят. Давай тепер ти. Раз, два. сімдесят один. І ще три цифри. Давай. Один, два, три. Тепер дивись.
Скільки?
Хто вміє читати?
Я.
Скажи, будь ласка, які цифри вони всі мені ввели?
сто п'ять.
Всі пишемо плюс сто п'ять, да?
нуль сімдесят один.
нуль сімдесят один. А, є?
триста сімдесят.
У всіх?
Ну, да.
Тиснемо дорівнює. Тепер саме цікаве. У всіх число десять, дев'ять, два, три, нуль, дев'ять, п'ять, чотири, да?
Да.
Сьогодні який у нас день? Перше. Ви бачите першу одиницю. Далі нуль дев'ять це місяць, зараз нуль дев'ять місяць. двадцять три це рік. І на годиннику зараз нуль дев'ять п'ятдесят чотири. Подивіться на часи.
Це спрацювало. Я нервував нереально. Це перші оплески, за що я обожнюю старші класи, вони поважають. Хочете дуже крутий трюк?
Да. Да.
Это будет фокус! Мы делаем крутую штуку с тобой, тасуй колоду. А ты, а ты, ты потом увидишь. Тасуй, тасуй, як вмієш, давай. Так, давай так. Дивись, всі різні. Щоб було чесно, сам обирай якусь карту. Обирай, яку хочеш. Нікому не показуй. Запам'ятай її. Запам'ятав?
Да.
Кажи стоп любий момент. Стоп. Клади карту. Скажи, будь ласка, вона тобі подобається? Ти хочеш змінити своє рішення?
Нравится.
Подобається? Вона десь тут, так? Дивись уважно. Я відкрию Wi-Fi. Всі бачать, що у мене тут метелик. Дивись уважно, думай про свою карту та дивись на Wi-Fi метелик. Думай про свою карту. Wi-Fi метелик міняється на четвірка черва. Дивись на метелик. Метелик зараз змінився на четвірку черву. Всі, всі, всі. Бачиш, це твоя ж карта?
Да.
Але знаєш, що магія? Що вона просто у мене змінилося. Подивись у себе Wi-Fi, подивись у себе Wi-Fi, подивись у себе Wi-Fi, подивись у себе Wi-Fi.
Це якимось образом зв'язано з демонами. Бля, это паранормальщина. Серйозно. Всем пока, подписчики. Подписчики. Подписывайтесь на канал.
По-перше, друзі, хочу зізнатися, що ми домовились з директрисою ще за день до проникнення в цю школу. Про це знає тільки вона і я. Артур не в курсі, і не будемо йому про це казати. Але вчителі, учні, охорона не була в курсі, що ми домовились з директрисою про проникнення у школу. Але все ж таки ми вибачились перед охороною. Як виявилось, вони побачили нас по камерам, що було вдвічі тупо. Я думав, що буде набагато легше, що як раніше хлопці проходили, було ок. Тут було важко. В моїх школах ніколи не було камер в класі. Такого я справді не очікував. Поки Артур ще не знає, що директриса наша, <laughs> хай ходить на стрьомі. Ну а ти незабаром побачиш фокус, який ще не бачила вся Україна. Цей фокус, який Артур продемонструє, це перша ілюзія, яка була продемонстрована у дві тисячі двадцять третьому році на території України. Артур єдиний власник цієї ілюзії. Тому, блін, ви зараз побачите щось неймовірне і будете першими свідками цього. Тому не перематуй та дивись в оба.
Коротше, ви тільки подивіться. Так, доброго дня.
А можна з вами сфоткати дітей?
Сфоткати? Давайте сфоткаємося.
Давайте я вас сфотографую на пам'ять.
Посмішка.
Чорт забирай, грець. Просто вчитель впізнав та запропонував сфоткатись з класом. Це вже просто якась несенітниця. Чорт забирай, що відбувається? Це просто не варіант, мене всі впізнають і треба якось міняти образ.
Я ж кажу, всі, блін, впізнають, всі розуміють, що це я. Привіт! А, привіт, Поп. Всі розуміють, що це парик. Всі розуміють. Я не знаю, що можна придумати. Придумав! Може, я візьму просто халат, надягну на себе, і ніхто мене не впізнає. Доброго дня! А можна до вас? Можна у вас, якщо таке можливо, халатик е- і е- шапочку чи масочку, щось, щось, щось взагалі.
Якого гарного кольору.
Ой, боже, класно, супер.
Маска дуже цікава у нас є.
Ага. Томашевський Артур хірург готовий. Тепер залишилось наступне. Одягти ось це. Це нагадує мені, знаєте, Скрудж Макдак. Коротше, у мене є всі шанси. Так, я взагалі непомітний. Єдине, я не знаю, чи це спрацює, у школі перевіряють манту чи ні. Тому зараз будемо ходити по класам, пропонувати всім щеплення чи манту, як це правильно називається, я ще досі сам навіть не знаю. Але спробуємо. Доброго дня.
Добрий день.
Там вас Людмила Яковлевна чекає. Я вибачаюсь. Так, друзі, на щеплення. Прямо зараз.
Ні!
Ні, зараз виходимо. Ні, серйозно, мене посла. No, God, ну, добре, please, добре, no! Добре, добре, це був пранк. Я хоч спалився трохи. Чорт забирай, нічого не працює, мене спалили, блін. Мене спалили, нічого не працює, але зараз покажемо фокуси. Погнали. У кого є папірець? Можеш відірвати шматочок. І хтось один сміливий є? Давай виходь тоді до мене. Трошки назад, давай, назад. Давай я покажу тобі, який шмат треба відірвати. Бачиш, як класно. Як тебе звати?
Аніта.
Аніта, дивись, зараз буде крута штука. Я не знаю, вийде в мене чи ні. Дивіться, якщо взяти папірець, потерти об голову, вийде невеличкий струм у папірцю. І знаєте, в чому магія? Що це не я показую зараз фокус, а саме ти. Бо це твій струм, твоя бумажка. Тепер саме цікаве, дивіться. Якщо потерти об свою голову, об твою я вже тер, добре. Дивись. І зробити ось так, папірець прилипає до руки. Якщо потерти об це, він прилипає ось сюди. Тихо, стой. От ти відійди, просто відійди, відійди, щоб не вдарило струмом, не вдарило струмом. Дивись, зробимо ось так і знову потримо. Пух. Відкривай свою праву руку, став її ось так от і тримай папірець. Ось так от є. Зараз на твоїх очах ти зробиш справжню магію. Готуйся. Зараз на твоїх очах. Оп, відпускай руку. Дивись уважно, нічого ніде немає. Відходь, відходь, відходь. Я відійду теж, і ти відходь, і я відійду, і ти відходь. Відходь ще далі. Опускаємо його донизу і зроби щелчок. Тепер от, от відійди, і тепер двох, десь сам летить до мене в руку. Якщо ти хочеш вміти дивувати, як це робить Аніта, просто переходь по посиланню донизу, переходь на наш сайт, ти отримаєш двадцять відсотків на нові набори та шкільні товари. Ми вже до школи готові, а ти?
Ну, якщо ти хочеш, щоб ми пробрались у твою школу, просто напиши в коментарях, де вона знаходиться та номер цієї школи. І тоді ми прийдемо до тебе. До тебе прийдемо, чуєш? Ми вже йдемо!
Але напиши в коментарях обов'язково напиши свій інстаграм для зв'язку, щоб ми з тобою зв'язалися та розуміли, де та школа.
Ідемо до тебе! Давайте свій телефон клади сюди, свій телефон сюди, свій телефон теж на парту, ближче, ближче, ти свій телефон. Всі покладіть телефони, у кого є, сюди просто. Зробимо дуже круту штуку. Готові? З ким можу працювати? Ти? Дивись, що ми зробимо. Круту штуку. У мене є колода, перемішай її. Я візьму колоду, покажу, що вони, бачите, тут всі різні. І тут те ж саме. Я візьму на дві частинки і перемішуємо. Перемішуй. Дивись, зараз, щоб я не казав, яку карту саме тобі треба обирати, сама вирішуй, подумай. Знайди пальцем та доторкнись і натисни на неї, щоб я точно не зміг підмінити, щоб це була твоя карта. Одну обери і пальцем так натисни на неї. Дивись, я повільно, не прибирай палець. Повільно показую тобі. Є? Дуже повільно. Покажи усім. Ти тримаєш карту у себе в голові, так? Всі бачили, я не бачив. Я відкрив Wi-Fi. Все бачите, що це T P-Link, ну це сеть, якби, звичайного Wi-Fi. Всі знають цю карту. Так? Думай про неї та дивись уважно на Wi-Fi. Постав руку та намагайся як посилати енергію, добре? Думай та посилай енергію. Думай у Wi-Fi, думай, думай, думай. Думай, думай, дивись, дивись, бачиш? Дивись, дивись уважно. У мене додаються сеті і міняється T P-Link. Дивись уважно, покажи усім. Це дійсно, це чотири хресті. Але знаєте, в чому реальна магія? Подивіться всі ваші телефони, що у Wi-Fi. Покажіть, будь ласка, що у Wi-Fi зараз. Тихо. У тебе чотири, у тебе чотири, в тебе четвірка. Подивись, що в тебе.
Так, друзі, зараз ви будете свідками чогось неймовірного. Ця ілюзія буде взагалі вперше в житті використана на території України. Я пишаюся тим, що ми станемо зараз частиною цієї історії. Так, який це клас? Десятий Б. О, прикольно, також був Б. Буст. Буст. О, ти, дуже балакливий. Виходь сюди. Під ваші оплески. <laughs> Вставай сюди. Вставай. Дивись. Так, як тебе звати?
Марк.
Марк, скажи, будь ласка, чи є в твоїй уяві якась людина, можливо, з цього класу, яка тебе дратує, або ти його ненавидиш, або, або вона дуже несправедлива, вона зла, непри... але не кажи мені це ім'я, добре? Ти можеш уявити е, ім'я цієї людини?
М, так.
Ти чітко можеш проговорити в своїй голові ім'я таке-таке.
Можливо, ти десь пам'ятаєш, як хтось сказав е, е, книга смерті, так? Death Note, так, щоденник смерті. Чув про таке, так?
Так.
Зараз буде невеличкий експеримент. Давай спробуємо ось тут, всередині, написати його ім'я, але нікому це не показуй, крім одної людини. Можеш обрати тільки одну, яка буде свідком того, що ти це зафіксував. Добре, вставай до неї і зафіксуй тут всередині, і отак от прикрий, добре? Щоб ніхто не бачив, крім тебе та її. І прикрий, щоб ніхто це не побачив.
Готово.
Є, прикривай. Думай про цю людину. Дивись, я навіть заберу собі, так, я не буду дивитися, я не буду читати, я просто так заберу собі сюди, і це також сюди заберу. Артурчик, тобі слово.
Так? У всіх є телефони? А, я зараз розблокую, ви можете це робити разом зі мною. І хочу показати дещо. Вам видно, що тут є тільки один Wi-Fi, він якось Galaxy A п'ять один, це, мабуть, директора. В тебе є це ім'я у голові, яке ти написав і думаєш? Ніхто його не бачив вже ж, крім цієї дівчини.
Крім Лан, Ліни.
Ти пам'ятаєш це ім'я? Подивись уважно на Wi-Fi і думай про це ім'я. Думай про це ім'я і дивись уважно, що зараз відбувається. Всі Wi-Fi повністю міняються на, на ім'я одне, правильно? Правильно. Це Марк. Але знаєте, що саме круте? Перевір свій телефон. Відкривай свій, ти зайди в Wi-Fi, ти зайди в Wi-Fi і ти зайди в Wi-Fi. Подивіться, прямо в настройки. Подивіться, що в тебе. В тебе те ж саме Марк Пісюн. Що в тебе? В тебе Марк теж Пісюн. Що в тебе? У вас теж Марк Пісюн, Марк Пісюн, Марк Пісюн. У всіх ніхто не казав це ім'я, воно було у ваших головах. Ти ви саме загадали, і це у всіх. Дякую за увагу.
Будь ласка.
Коротше, те, що ми пробрались у школу, це було неправильно. І ми засмучили директора, засмутили її. Ми спитали, як ми можемо вибачитися? І вона нам дещо запропонувала.
Право першого дзвоника дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року надається, надається нашим
А чи ти... Дякую. А це дуже...
Тримай.
Може, може вони хочуть?
Давай. О, поїхав, Артур, зафіксуйся. Вот. Хорошо, поехали.
Вообще топ. Это гениально было, это гениально.
Друзі, друзі, привіт, привіт, привіт! Ось так. Так, а ну давайте так. У кого сьогодні свято? У мене. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні. Давайте ще раз. У кого сьогодні свято? Ось! Так, друзі, я хотів сказати, по-перше, ваша школа настільки легендарна, що ви розуміли, саме цю школу бачили майже...
п'ятдесят мільйонів людей.
Ні, навіть більше. Більше п'ятдесяти мільйонів і досі йдуть перегляди на цих відосах, де саме ця школа стала дуже популярною. І ви є частиною також <laughs> такого проєкту, як Magic Five, і ми дуже пишаємося тим, що ми можемо прийти саме сюди і вам за це віддячити. І хочу ще додати, незважаючи на всі лихі часи, будь ласка, знаходьте можливість посміхатися. Разом до перемоги. Слава Україні!
Доброго дня. Доброго дня. Ви до директора?
Звісно.
Ми, нам одне питання вирішити, це дуже швидко. Ми Погнали.
Нам тільки спросить.
А, доброго дня, а ми до вас.
Доброго дня, ми проникали в вашу школу і...
Блін, респект.
Привіт, хлопчики. Смоктати будеш?
Да, в принципі, я вже достатньо <clears throat> шокований. Якого дідька, Рес, будь ласка, скажи.
Ой, хлопчики, я три роки тому назад ще купив цю школу, і тому мене називають батя. Ну, тут мене називають Дмитро Миколайович, і я тут можу все.
Тобто у тебе повна влада, ти тут директор школи?
Звісно, а ви думаєте, чого вас з цієї школи не виганяли ніколи? Не віриш? Дивись. Ніна Васильівна, пожалуйста, давайте нам е, організуйте полянку в столовці, котлетки з пюрешкою, сосисочки. Що ще будете? А, і п'ятдесят грам коньячку. На кожного. Добре.
З сосисочками.
Ніна Васильівна, а що це за фамілія Голів в дев'ятому В класі? Бистро його нафіг очислити, тому що фамілія Голів в класі – це по-любому до розпаду.
Жорстко, жорстко. Будеш смоктати?
Ні, я думаю, у нього це краще виходить. Тримай.
Угощайтесь. Та директорський. А! І е, за стол, будь ласка, нам е, риженьку з одинадцятого А. Та так, пацани, щоб Щоб нам скучно не було.
Вона вміє співати?
А вона не тільки співає, вона ще танцює. Фізрук розказував. Стой, стой, стой. Голів?
Да.
Ти знаєш, де вихід.